З такої нагоди, фактично зараз що ми робимо? Ми рятуємо державу, тому що одна з основних функцій держави – це захист, захист громадян. Якщо держава, у нас не правоохоронні органи на цей час, а органи, які вони навіть не охороняють, вони порушують наші права неодноразово. І е, якщо е, ця державна функція не виконується, ну виникає питання у нас, да? А навіщо така держава? Такі дії фактично руйнують ту державу, де я хочу жити, де хочуть жити мої діти. Е, але, на жаль, я вже сказав, що перетворюється фактично у нас правоохоронні органи це є сама велика злочинна організація, яка порушує наші права. Конкретно я можу, я є також директором юридичної фірми, дуже багато людей звертається до мене з питаннями щодо порушення їх прав. Якщо люди займають активну громадську позицію, як я займаю, да, то вони переслідуються правоохоронними органами, на жаль. Ну, можу привести конкретний приклад. вісімнадцятого травня я їхав на акцію «Повстання Україна». Я виїхав з дому, у мене в домі прямо є гараж. Поки я закривав гараж, закривав дом, в мене три колеса було порізано. Тільки я вийшов, виїхав на цих колесах, мене зупиняють працівники ДАІ. І питають, чи ви пили, а можливо, треба поїхати на експертизу. Тобто мені перешкоджали добратися до е, е, акції «Повстання Україну» в місті Києві. Мені як активу. Ми їхали на моїй машині, тому що ви самі розумієте, що винайняти автобус це не є можливим, тому що е, всіх, е, хто погодився би е, відвести людей, їх просто ДАІ під, е, позбавило би ліцензії щодо цього. І е, я не хочу е, багато прикладів приводити. Я хочу, щоб громада уяснила, що якщо нас не захищає ті, ті особи, яким ми платимо податки, які існують за наш рахунок, то єдиний вихід, те, що показали нам мешканці Врадіївки, це самозахист. Ми повинні боронити себе, в тому числі від свавілля правоохоронців. І е, як була пропозиція щодо е, організації там народних дружин, я хочу е, зазначити, що наша організація на, на цей час, е, молодіжна організація, е, якраз проводить те, що ми організуємо групи активних людей для самозахисту, громадських активістів, які можуть виїхати на акції протесту, які можуть фізично і юридично захистити нас, громадян, тому що, на жаль, міліція, інші правоохоронні органи на це просто неспроможні. Тому я запрошую усіх, хто займає громадську позицію, не бути байдужими, бо, знаєте, як розділяй та володаруй, розділяй властвуй. Нас хочуть поділити, що оце одні, це інші, хай е, вони там кучкуються, одні в одній партії, одні в іншій. А якщо є факти без, е, ментовського безпреділа, да, як кажуть, ну, це на мові тих осіб, що зараз при владі, то ми повинні гуртом, а гуртом, ну, як то кажуть, легше і батько бити, об'єднуватися і захищати себе. Бо якщо ми не захистимо себе самі, нас ніхто не захистить. Тому е, кажу, не будьте байдужими. Слава Україні!